З усіх мультфільмів Disney за останні років 20 я найбільше не хотів робити відео саме от про цю картину. Тому що, ну, вона непогана, але, ну знаєте, про неї абсолютно усі забули. Вам треба докласти просто неймовірних зусиль, щоб хоча б пригадати, що це таке. Чомусь про Беймакса з цього мультфільма, одного з двох головних героїв, людей багато пам'ятає. Ним навіть надихаються при створенні нових роботів, тобто він уже прям увійшов в культуру. Ну і взаємодія в дуеті у них неймовірно класна. Світ, ну такий, на троєчку, в ньому особливо цікавого нічого не було. Ну а от з іншими персонажами дуже великі проблеми. Це достатньо цікавий випадок, коли режисер наче усі букви вгадав, а слово зібрати не зміг. Тож, мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. Я дуже сподіваюся, це буде найскладніший випадок. Це Хіро. Він любить роботів, робити різні речі і заробляти гроші. Не завжди безпечним шляхом. Це його брат Тадаші, він хоче зробити світ трохи кращим і піклується про Хіро. Це Беймакс, робот-медичний помічник, який повинен допомагати людям. А це купа персонажів, про які усі забули, та й вони нікому не були цікаві, але вони потрібні, щоб мультфільм відповідав своїй назві. Я би міг про кожного з них розповісти, але не хочу. Вони просто персонажі з простими та зрозумілими характерами, які потрібні для створення команди. У 2014-му людей це ще цікаво, он нещодавно месники прогриміли, чекали всі на Лігу справедливості від Зака Снайдера. Краще б цього не робили, звісно, ну як же було. Коротше, супергеройська команда – це, ну, окей на той час. От тільки хронометражу у вас година 40, і краще б вкластись у взаємовідносини хлопчика та милого робота. А інших персонажів ми, знаєте, там на здачу робимо, от як вийшло, так і вийшло. У нас тут чувак з ОКР, на противагу йому роздовбай, дівчинка, яка дуже дівчинка, напевно, і агресивна, небезпечна пацанка. Рішення непогане та зрозуміло розбити 6 персонажів на протилежні трійки, але не знаю. Будь в цьому мультфільмі лише Хіро та Беймакс, ми як глядачі не особливо щось втратили, тому що їх дует – це одне з небагатьох, що тримає усю картину. Зробити генія, який, можливо, трохи агресивний та злий, та весь час кудись поспішає, і на противагу йому доброго, спокійного, повільного Беймакса. Рішення добре, я б навіть сказав, хороше. Стандартна комедійна пара, яка не просто вас веселить, а ще й має спільну історію та бажання допомагати один одному. О, точно, сюжет, напевно, вам треба його нагадати. Знаєте, я от тільки зараз передивився картину і вже його забув. Що там було? Хіро запрошують зробити щось на наукову виставку, він робить міні-роботів, яких можна контролювати за допомогою думки. На виставці починається пожежа, гине Тадаші, але Хіро відчуває, що щось не так, і намагається знайти відповіді. Ну, а далі злий злодій, який виявився не тим, на кого усі думали. На мою думку, він один з найгірших антагоністів у Disney взагалі. І точно найгірший прихований злодій за увесь час. Це було на краще, бо вони, можливо, обкатували схему перед Зоотрополісом.
Але, можливо, це просто погані сценаристи. Да, формула disney в усій красі. Складно сказати, це усі війни, чи оці три бідолашні людини, яких змусили перетворити оце на оце. Один з них взагалі після цього ніколи до і ніколи після мультфільму не писав. Чи не сподобалось, чи більше таку фігню влізти не хотів. По моєму настрою ви могли зрозуміти, що я не дуже люблю Супершістку. Ви абсолютно праві. Вона відчувається як мультфільм «Суботній ранок». Крім Беймакса та Хіро, в цій картині абсолютно не було на що дивитися. Можливо, вони планували франшизу та мультфільм по кожному з персонажів, чи більше займатися коміксами, на яких базується історія, хоча краще сказати, надихається, тому що як це і оце може бути пов'язаним, я, вибачте, не розумію. Тоді це було зрозуміло, супергеройка хайпує, треба робити ще і ще. От навіть камео Стена Лі зробили, а це якби прерогатива фільмів marvel. Але щось пішло не так. Хоча 600 мільйонів зборів при бюджеті в 160 – це дуже гарні гроші. В інтернеті можна зустріти думку, що взагалі це супершістка варта більшого і нам треба би якось її хайпувати, але мені здається, ні. В ній було гарно зроблено один компонент, але він не може витягнути усю картину. В ньому немає цікавого світу, хоча з містом, де сходиться схід та захід, можна було б щось дуже незвичне зробити. В ньому немає цікавого посилу. Жарти, ну якщо вам подобаються жарти про труси, вам зайдуть. Звісно, тут є прикольна буфонада, за неї відповідає оця от двійка, на якій просто тримається уся картина. Але чому вони вирішили зробити 6 персонажів, я абсолютно не розумію. А, точно, фігурки треба продавати. Ну окей, сподіваюсь, вони на цьому на свій хліб з ікрою зробили. А мені тепер з пальця треба висмоктувати хоч щось про цю картину. Хто там режисер? Ага, він до того робив Вінні-Пуха, а після цього Раю та Останнього дракона і Дивний світ. Ну що ж, відчуваю руку майстра, гарно зробив один елемент мультфільму, а на інший просто забив. Другий режисер зробив Балто, треба буде про нього, напевно, відос зробити, пишіть в коментарях, якщо вам треба. А після цього пішов робити оригінальний мультфільм для Netflix, про який я хіба що чув. Зробити дивний світ чи якусь фігню для Netflix. Я навіть не знаю, що гірше, все-таки вони свої гріхи відпрацювали. Мені дуже хотілося б сказати, що, можливо, в цьому мультфільмі є глибина, яку я не розумію, чи момент, який змінює усе. Але ні, це просто історія про хлопця та робота, основана на коміксах, які можна монетизувати, і крім того, ще наваритися на фігурках. Можливо, хтось з авторів дійсно хотів зробити щось цікаве та незвичне та захоплююче, але ми отримаємо мультфільм, який хоч і приємно дивитися, але тільки коли оці от двоє в кадрі. А мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.